Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія. І називається вона «Туман і західний вітер». Далеко-далеко у підніжжя височенної гори причаїлося мальовниче містечко. В ньому жили мовчазні приємні люди, замислені тварини, горді дерева і цікаві до всього будинки. Так-так, будинки, і мости, і дороги, і фонтани також жили своїм загадковим життям. Вони вже давно забули, що колись вміли рухатися, але їхня цікавість залишалася з ними. Усі будівлі в місті уважно спостерігали за всіма новинами, читали газети і цікавилися всім, що коїться в місті і поза його межами. Коли мешканці засинали в своїх ліжках, будівлі тихенько перемовлялися між собою і обмінювалися думками і новинами. Мешканці давно звикли засинати під мелодійний шурхіт будинкових перешіптувань. Це місто було розташовано далеко від населених місць. Туди рідко потрапляли мандрівники чи гості. Проте люди і тварини в цьому місті були напрочуд цікавими і непередбачуваними. Ніхто не знав, що вони вчудять наступної миті. Наприклад, йде собі по вулиці пан з портфелем під пахвою і раптом як стрибне на руки, ноги задере вгору і прямує собі далі до гори дригом. Портфель при цьому вже в зубах несе. Всі дивуються, але не по-справжньому. Звикли вже до всяких дивацтв. Чи, наприклад, вішає якась пані мокру білизну у дворі на натягнуті мотузки, щоб просушити, звісно. За мить дивишся, а вона вже й себе до білизни почепила і гойдається на сонечку, як велике простирадло в картатому фартуху. А буває, якось зберуться в парку руді білки, всядуться прямокутним трикутником і вивчають геометрію. Через такі веселі дурощі місто дуже своїх мешканців любило. І кожної ночі і будинки, дороги, мости переповідали одне одному, що цікавого вони сьогодні бачили. Час від часу з гори спускався туман.
Він обережно просочувався між будівлями, зазирав в кожен двір, огортав все довкола, навіть високу астрономічну вежу в центрі міста. Мешканцям подобався туман. І з його приходом вони починали вигадувати і співати чудернацькі пісні. Чомусь саме в цьому тумані їх голоси звучали як дивовижні музичні інструменти, зовсім не так, як зазвичай. Тварини, що мешкали в місті, теж починали доєднуватися до щойно вигаданих пісень. І навіть будинки й фонтани теж шепотіли тихими голосами, дуже мелодійно. Потім з долини пролітав західний вітер. <laughs> Він весело вривався в місто, проганяючи туман обережними поривами. Туман неохоче поступався вітру, відступаючи за околиці, як пухнастий баранець, якого чабан дбайливо жене на пасовисько. А мешканці весело махали туману вслід долонями, хвостами, смаженими млинцями і дерев'яними вивісками. Ніхто заздалегідь не знав, коли саме прийде туман, чи коли його прожене західний вітер. Але всім подобалося думати, що колись це знову станеться, як завжди, неочікувано. Того ранку туман підкрався до міста зовсім з іншого краю міста. Йому дуже хотілося також чимось здивувати мешканців. Через це туман спустився з гори і тихенький, ніби навшпиньках, обійшов місто з іншого боку, щоб зайти крізь головну браму. Всі, хто жив в місті, із задоволенням здивувалися цьому і почали спішно вигадувати нові пісні. Туман гордовито огорнув все місто, ніби проковтнувши його і сховавши в білий пухнастий живіт. Скоро залунали перші пісні, з'єднуючись в багатоголосий хор. До пісень доєднувалися голоси тварин, скрипіння і скрегіт будинків і навіть булькотіння паркових фонтанів. Туман намагався дослухатися, дослухатися до кожного окремого голосу. Затамувавши подих, він уважно слухав, як співає місто. Туман так заслухався, що й сам не помітив, як солодко заснув під таку колискову. Він спав і бачив уві сні західний вітер, що обережно виштовхував його за околиці. Він спав, а мешканці продовжували свої пісні. Нарешті всі нові пісні закінчилися. Та й мешканці міста втомилися співати. Останніми замовкли сірі горобці, що цвірінькали на старій липі. І куди, цікаво, подівався цей західний вітер? Питали вони. Йому давно час прилетіти і прибрати з вулиць туман. Але, на жаль, західний вітер все ніяк не прилітав.
Дивина якась, розгублено казали мешканці. Може, західний вітер загубився десь по дорозі? Чи загрався в лови з іншими вітрами? Звичайно, всі любили свій туман. Але жити в місті, з якого туман не зникає ніколи, здавалося мешканцям вельми незручним. В тумані було весело грати в хованки, але навіть найкраща гра колись набридає. Спочатку мешканці вирішили його розбудити. Адже це був дуже чемний і вихований туман, і він неодмінно пішов би додому, коли б дізнався, що деякі мешканці вже захрипли, співаючи своїх пісень. Проте розбудити його виявилося не таким простим завданням. <laughs> Спочатку всі, хто жив в місті, підняли справжній галас. Вони кричали, стукали в барабани і каструлі, будинки гупали дерев'яними вивісками, але все було марно. Туман міцно спав, тихенько посапуючи уві сні. Після цього хтось запропонував здути туман. Так само, як зазвичай це робив західний вітер. Мешканці намагалися видути туман великими вентиляторами, різнокольоровими віялами, навіть дмухали з усіх сил. На жаль, сили дмухати так, як дмухає вітер, в них не вистачало. І туман лише ліниво повертався з боку на бік, дуже солодко посапуючи. Врешті-решт стало зрозуміло, що так туману не позбутися. Мешканці дуже втомилися і полягали спати, сподіваючись, що на ранок придумають щось нове. Все місто спало втомлене, окрім хіба що доріг, будинків і мостів, які дуже хотіли допомогти мешканцям. Що зробити? Правильно, прогнати туман. Всю ніч вони перешіптувалися одне з одним, намагаючись щось придумати. І раптом стара астрономічна вежа засяяла теплим золотавим світлом. В неї з'явилася чудова ідея. Вона поділилася нею з рештою будівель, і всі разом заходилися діяти. Мешканці міста так втомилися минулого дня, що проспали всю ніч і весь ранок. Прокинулися всі ближче до полудня, коли сонечко давно вже перевалило за небокрай. Жителі визирали зі своїх вікон і щасливо мружилися від сонячних променів. Повітря було чисте й прозоре, ані сліду туману. Невже поки ми спали, пролітав західний вітер, дивувалися мешканці. Але справа була зовсім в іншому.
Дуже скоро мешканці з'ясували, що їх містечко більше не стоїть на тому ж самому місці, де було вчора. За ніч воно пересунулося трохи далі від гори. Виявилося, що стара астрономічна вежа згадала, що всі будинки, дороги, дерева і клумби в цьому місті вміють рухатися не гірше за людей чи тварин. І просто давно цього не робили, так давно, що навіть забули про це. І місто за ніч просто перемістилося трохи на південь. А туман так і залишився спати, де заснув. Немов великий пухнастий баранець, він спав там, де ще вчора було розташовано місто. Мешканці були страшенно вдячні. На честь цієї події вони прикрасили стару астрономічну вежу і решту будівель і дерев різнокольоровими прапорцями і скляними кульками. Також на деревах і будівлях жителі повивішували музичні інструменти, кольорові шкарпетки і підручники з математики. Всі веселилися і танцювали. І не тільки на головній площі, а й біля кожного будинка чи дерева. Всім так сподобалися ці веселощі, що було вирішено святкувати так кожен рік. А західний вітер врешті-решт з'явився біля високої гори. Він дуже розгубився, побачивши, як туман спить біля схилу гори, де раніше стояло місто. Він розбудив його, звичайно, але туман теж не міг йому нічого сказати. Він просто не знав, що сталося. Нарешті вітер наважився і ввічливо постукав в головну браму міста. І коли нарешті він дізнався, що сталося, він страшенно зрадів. «Тепер ви можете мандрувати по всьому світу, – сказав він, – і вам для цього навіть не треба кидати свої будинки». Всі страшенно зраділи, окрім туману. Він засмутився. «І що, ви тепер мене покинете? Адже я дуже люблю свою гору і не люблю від неї віддалятися». І мешканці міста пообіцяли йому часто-часто його навідувати, повертаючись зі своїх далеких мандрів. От така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже люблю. Все буде Україна і до завтра. До зустрічі. <laughs> Па-па.